На створення мультику гуртківцям знадобилося багато терпіння і понад чотири кілограми пластиліну. Сашко Марчак розповідає, робота була складною, адже працювати над мультфільмом йому ще не доводилося.
Це було для мене в перший раз, було дуже цікаво. Я ну, проводив цілі дні тут, на цьому гуртку.
Базар або нереальні трафунки – таку назву має анімаційна стрічка.
Жуки, миші, таракани.
Учні фотогуртка «Первоцвіт» з Чорткова розпочали роботу над мультиком ще у червні. Керівник гуртка розповідає, сюжет обрали не випадково, адже нині багато міст перетворилися на базари.
Діти кажуть, от базар – це дуже цікаво, і нам не подобається сам базар, але там є цікаві речі, які можна знімати. І ми почали знімати про базар. Чомусь вийшло саме яскравий образ чупакабра.
Діти намагалися передати колорит місцевого базару, де говорять і про політику, і про цікаві випадки, на кшталт появи чупакабри.
Не попридумували, вони пообколюються по вуха із меса. Пес донині заїкається, як чужі до хати йдуть.
Окрім цієї міфічної істоти, у мультику ще з десяток персонажів – продавців, міліціонера, священника, п'янички.
Що за збори по такому поводу?
Авторка усіх пластилінових героїв каже, є серед них і збірні образи, а деякі мають реальних прототипів.
Це, напевно, що образи, більш образи, ніж конкретні люди. Хоча там, в принципі, і трапляються конкретні особистості, риси конкретних особистостей нашого Чортківського базару. І, і люди теж їх пізнали, я так думаю.
Текст стрічки діти та їхній керівник писали самотужки. Озвучували героїв теж самі. Автографів у гуртківців ще не беруть, але успіх вони вже відчули, каже Роман, який монтував мультфільм.
Так в школі так підбігають і кажуть: "О, а ви дивились твій мультик", кажуть, дивимося титри, а там бачать твоє лице. Кажуть, дуже здивовані були.
Історія чупакабри на цьому не закінчується. Під Новий рік діти планують презентувати продовження мультику. Обіцяють, буде цікаво і несподівано. Тим більше, що досвіду вони вже набралися. Тереза Костецька, Антон Слободян, Тернопільщина, п'ятий канал.
А що за них пити?